Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям! Панове, зима закінчилась, весна, природа починає вже так відтавати, проліски. А мольфари ж люблять, люблять природу, мабуть, як і всі люди. І захотілося мені прочитати свого віршика про природу, про тваринок, братів наших менших. Ну, кому брати, кому не брати, то вже самі дивіться. А так, віршик про жабку. Жила собі зелена жаба, жила, не знаючи турбот. Дурних комах ловила, споживала, що на язик їй потрапляли в рот. Сміялась, шкрекотала, кумкотіла, стрибала, брьохалася в теплому багні. Та їй, здавалося, сього замало. Хотілось вилізти, побуть на вишині. Вона над цим недовго мудрувала, копиця поряд, дерлась, як могла. Дурним комахам щось пообіцяла, та комашня їй і допомогла. Впиралися, тягли, штовхали, пищали та нагору підняли. А потім перемогу святкували, що разом всі вершини досягли. За нагородами до жаби підлітали. Перетворила жаба їх в свої жири. Роз'їла морду та недовго царювала, бо гримнув грім, і люди надійшли. Копицю ту на бричку переклали та в господарство сіно відвезли. А жабі бідній тушку попсували, коли на вилах разом з сіном підняли. Зубці у вил з міцної сталі, закалені і гостренькі були. Отак-то жаба бідна і пропала, знов опинилася в багні, в болоті, що її і засмоктало. Ну що сказати, а не лізла б до гори, жила б собі і далі кайфувала. Знай своє місце, там ти і живи. Ну, це такий віршик, знаєте, і, і ще є така, мені подобається дуже африканська приказка. Кажуть, чим вище на дерево здирається мавпа, тим далі її видно червону голу дупу. Ну, це так. Ні про що. Про природу. Дякую за увагу, панове. Удачі вам, щасти. Єднаймося разом. Весна настає. Удачі!